Добрий вечір. Ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
І, да, і Херсонщина вже довела, ну, я думаю, не тільки всій нашій країні, а всьому світу свою позицію, свою сильну проукраїнську незламну позицію. І ви знаєте, пишаюсь, пишаюсь кожним херсонцем. Від завтра, завтра ще заборона на в'їзд. Післязавтра я буду в Херсоні. Післязавтра я буду в рідному Херсоні спілкуватися з херсонцями, напрацьовувати ту допомогу, яку можна буде зробити і яку можна буде надіслати саме до міста Херсона. І на зараз, я, знаєте, я ну, завтра їду, і в мене таке, я хвилююся від того, і я хочу побачити своє рідне місто, тому що вісім з половиною місяців я там не був, і вісім з половиною місяців тільки спілкувався з херсонцями, тримали на зв'язку, постійно підтримували один одного. І навіть коли вже відчувалось таке, що люди падали духом, я казав: ні, ми звільнимо Херсон, ми будемо в Херсоні, це буде однозначно. Ми там прораховувались з термінами, коли це відбудеться, але це відбулося. І це найголовніша подія, яка є в Херсоні зараз український стяг, в Херсоні зараз Збройні Сили України. І, до речі, вже ті повідомлення, які лунають там і з Олешок, і ми бачимо ті повідомлення, де наші Збройні Сили просуваються вже і по греблі Каховської ГЕС. Це надихає. Звичайно, офіційної інформації ще немає. Кінбурнська коса, до речі, яка належить Миколаївській області територіально, але фактично з'єднується сухопутно виключно з Херсонською областю, вже повністю під контролем Збройних сил України. Рашисти виходять, відходять під натиском наших Збройних сил України. Це надихає. І, до речі, моє рідне місто Каховка, воно чекає, воно чекає на визволення, і ми всі тримаємо, і, ну, тримаємо віру, тримаємо надію і сподіваємося, що незабаром вся Херсонщина буде вільна, вся Херсонщина вернеться під український стяг.
А ще ми тішимось кожній бавовні, яка відбувається на поки що ще захоплених е, рашистами територіях. От була інформація, була інформація про Чаплинку. Це дуже важливий такий вузловий е, пункт про те, що там щось вибухало, хтось там не так курив. Можливо, маєте більше інформації про те, наскільки масштабно була бавовна.
Так, в Чаплинці була дуже масштабна бавовна, в Чаплинці було знищено аеропорт, аеродром, на якому розташовувались російські гелікоптери. Було знищено дуже багато техніки, в тому числі і військової. Гелікоптери вивозили на тягачах наступного дня. Паніка була шалена, кількість загиблих росіян була неймовірна. Вони вважали, що Чаплинка для них є небезпечний район. Вони вважали, що Чаплинка – це фактично адмінмежа з Кримом, і вони там розташували свою військову базу, вони там розташували свій аеродром з гелікоптерами, які фактично і піднімавшись, наносили удари, да, по лінії зіткнення і фактично доставали навіть до правобережжя, поки вона ще була не деокупована. То саме цей аеропорт зазнав значних вражень, було знищено шалена кількість техніки. І, до речі, таких уражень набагато більше на зараз. Ми зараз слідкуємо якраз, як розтрощили базу в Дніпрянах, це передмістя Нової Каховки, і там повідомляють про те, що більше ніж п'ятсот мертвих орків звідти вивозили камазами і таку саму кількість поранених. Тому наші Збройні сили продовжують, продовжують тиснути на окупанта, продовжують знищувати тилові склади. І, до речі, є ще інформація, що окупанти вже другий тиждень облаштовують лінії оборони на адмінмежі з Кримом. Так як вони ще місяць назад почали облаштовувати лінії оборони на узбережжі лівого берега Дніпра, да, готуючи собі відхід, то на зараз вони вже готують собі лінію оборони на адмінмежі з Кримом. Я так розумію, наступний етап – це вони будуть тікати і ховатися там. Але ж ми розуміємо, що поетапність, вона діло таке, будемо вибивати їх з будь-яких ліній оборони, поки не звільнимо всю свою землю, поки не вернемо під контроль всі українські території.
Тим більше, що, як показала практика, на Кримський півострів можна заходити і через Севастопольську бухту, а, і дуже навіть ефективно, так що потім а, кораблі Чорноморського флоту якось не дуже хочуть звідти виходити. А, пане Сергію, ще хочу про а, визволені наші території розпитати. Була така інформація із закликами евакуюватися з визволених територій у зв'язку із можливими із загрозою обстрілів із боку лівого берега. А, чи дійсно є от такі заклики, наскільки вони активні, як люди на них реагують?
Такий заклик дійсно був. Треба розуміти, що окупанти можуть готувати і готують відповідно обстріли звільнених територій. І ми це бачили, до речі, на півночі Херсонської області, в Бериславському районі, коли окупанти, відходячи, фактично знищували абсолютно всі села, які покидали.
Такі самі провокації можуть бути і відповідно на правобережній частині Херсонщині і в місті Херсоні.
Угу.
Також багато замінованих, багато замінованої інфраструктури. І, до речі, перед відходом окупанти підірвали і ТЕЦ, підірвали і розподільчий центр обленерго, підірвали і телекомунікаційну вежу. Тому є повідомлення про те, що багато є об'єктів інфраструктури, які заміновані. Є повідомлення про те, і сьогодні вже Служба безпеки затримала одного військового Російської Федерації, який був перевдягнений в цивільне і знаходився в місті Херсоні. Також лунають повідомлення про те, що можуть бути і диверсійні групи, які залишились з метою дестабілізації ситуації в Херсоні. Тому з огляду на все це і разом з тією гуманітарною ситуацією, яка зараз є в Херсоні, а фактично світла немає, тепла немає, водопостачання і водовідведення немає. Відповідно, є проблеми з харчами і питною водою. Тому на зараз, тому на зараз треба все ж таки зважити абсолютно все. І якщо є можливість якийсь час знаходитись на території більш безпечній, то краще все ж таки виїхати з огляду на те, що банально не буде тепла і світла і деякий час, тому що на це піде певний проміжок часу і відновити швидко це буде неможливо.
І ще, пане Сергію, уточню, тому що з'явилися сьогодні оновлені супутникові знімки надвисокої роздільної якості е, з району Херсону та Нової Каховки. Вони, власне, показують е, пошкодження переправ через Дніпро. Е, ну, достатньо, в принципі, красномовні. Е, якщо говорити про переправи через Дніпро, чи є е, хоча б одна е, з них, яка, ну, володіє якоюсь пропускною здатністю?
Ні, на зараз проїзних переправ через Дніпро немає. Окупанти підірвали. Якщо по Антонівському автомобільному мосту, то впало абсолютно два цілих прольота і проїхати неможливо. І навіть ту баржеву переправу, яку вони будували під Антонівським мостом, вона так само уражена. І ми бачили, як рашисти бігли по ній, як то кажуть, пішим ходом, але все ж таки і та вже знищена переправа. Гребля Каховський ГЕС в частині автомобільній дорозі також знищена, тому на зараз проїзних автомобільних шляхів через Дніпро немає.
Я вам дякую надзвичайно за те, що долучилися до нас. Ну і, звісно, тепер у вас попереду ті самі емоції, коли ви повернетесь в рідний Херсон.